Друзі, за рахунок кого і за рахунок чого проходить мобілізація сьогодні в Україні? Про ТЦК, про поліцію, про суди, про прокуратуру. Поговоримо про все це, друзі. Перше, це те, що я почув вчора від свого адвоката, який веде справу в Львівській області по чоловіку-інваліду. Розумієте, тобто людина попала в аварію давно ще, і йому пришивали легені. А його складали докупи. У нього там не працює до сих пір права рука. А мало того, він має відхилення. Він лікувався довго ну, <laughs> в лікарні спеціальній. Розумієте, так? І його забрали все-таки. До чого я це все веду, друзі? Є війна, є мобілізація, звісно. Що зробили сьогодні? Рішали оці, да? От всі практично, всі долучилися до хто має можливість, всі долучилися до розкрадання державних коштів. Чому? Тому що держава сьогодні виділяє велетенські кошти для проведення мобілізації і навчання бійців. Велетенські кошти. Що ж роблять оці рішали на місцях? От Львівська область вам. Та будь-яку візьмемо, розберемо сьогодні Львівську. Що вони роблять? Вони за ці гроші наймають людей здорових, крепких, які ловлять інвалідів. Потім їх запихають на полігон. А це ж все потрібно оплатити, розумієте? І потрібно. Вони ж отримують гроші за навчання цих людей. Вони ж отримують гроші за те, щоб проплачувати все це, весь цей рух. Находження там здорових, крепких, якоби військових, які по два ходять за одним інвалідом, щоб він не втік. Розумієте? Мало того, вони мруть там. Це геноцид, вмирають кожного дня. Це свідчення людини є, воно це факт. Від 10 до 60 чоловік в день. Ви уявляєте, що там робиться? І вони копають там ями, пісок риють люди, поняли? Інваліди. Їх там сотні. Риють пісок, якоби окопи. Цей пісок просівають, возять на тачках. Там стоять отак, під'їжджають КАМАЗи, там, ну, грузовики, які вони загружають. Пісок продається, звісно, на об'єкти возиться. З цього заробляються гроші. З держави беруть, плюс заробляють на цих. І це весь процес іде. Хто за цим всім буде слідкувати? Ну, звісно, є СБУ, є ДБР, є там контррозвідка, розвідка військова. Ну, це їхні питання. Але, друзі, але все це рано чи пізно попадає до поліції. Потрібно розглядати це питання поліцейським на місці, хто там порушив що. Розумієте, так? Потім прокуратура, потім суд. А це все одна компанія, дійшли вже до них. Це все одна група. Одна група, яка не підчиняється нікому, на них ніхто не впливає. Кажуть, там президент, Верховна, вже все. Вже на них ніхто не впливає. Можуть там отак зробити. Мільйони справ розглядаються таким чином, як у мене вчора. Я це відео зараз витребую, і я вам покажу, вже його побачили, де поліцейські нічого не зробили. Просто фізично нічого не зробили, вони провели обшук і написали: нічого не знайшли по факту справи. А прокуратура, вона б мала сказати: не знайшли, то не знайшли. Для чого ви нам це даєте, цей якоби факт? Но прокуратура ж в темі і в долі, це одна організація. Вони беруть, мовчки несуть в суд. Суддя для виду запитала, для чого ви мені це принесли? Вони кажуть, ну ми ж роботу зробили, як гроші ж отримали. Роботу вони зробили, а гроші отримали по факту. Ми от вам даємо. Ну, суд що буде робити з фактом, якого немає? Так? Факт проведення обшуків, де нічого не знайшли. Що це дає суду? Нічого. Але годинами, місяцями, ми вже роками цю справу розглядаємо. Ні про що. Гроші всі отримують. Я тільки отримую мінус здоров'я, розумієте? Всі інші отримують там гроші. І ця контора так працює. Як ви скажіть, вона буде захищати інтереси оцих калік, інвалідів, хворих людей? На голову там хворих, я не знаю, на будь-що. Будуть вони захищати інтереси цих людей? Ніколи. Ніколи, бо ці люди їм платити не будуть. Сьогодні адвокати існують тільки для того, щоб знати, кому занести гроші, в яку структуру. Вони тільки для цього потрібні, тому що в інших випадках адвокатів ніхто не слухає. У мене на засі його ніхто не з нього сміються просто. Розумієте? Мені обідно, що він класна, порядна людина, суддя, прокурор ухмиляється, суддя сміється. Ну, він наводить факти, вони, ну що, і що далі, і що далі? Вони здіваються над нами, розумієте? Тому і адвокати ж зараз, в принципі, не потрібні. Чому? Да, адвокат може скласти там якийсь документ, подати, там технічні якісь питання і все. Ніхто їх слухати не буде, ніхто не буде розглядати. Мене ніхто не слухає в суді. Мені затикають постійно рота. Адвоката послухали, посміялися, все, молодці. Вони роблять те, що хочуть. Розумієте, як ми живемо зараз, друзі?
Тому докладніше про це я буду говорити, бо я зараз вилучу це відео з суда, маю право зараз. Я поріжу, покажу вам, як вони проводять обшуки, як вони фальсифікують справи. Розумієте? І, ну, як? Я думаю, що це нічого не дасть. Це тільки я роблю для того, щоб був факт, що це є злочин. І все. Я вже нічого не доб'юся, нічого від них неможливо добитися. Це мафія, яка робить те, що вона хоче. І на неї ніхто не впливає. Я думав, генпрокурор впливає, бо я писав там запити, все. Генпрокурор теж ніяк не вплине. Ну як він вплине? Ну він скаже там, ну розберіться. Так а що вони будуть, їм пофіг, вони розбиратися не будуть, вони будуть чекати, що їм занесуть. Все. Я судді вчора сказав, кажу, по прошлій справі ви відпрацювали чітко на всі гроші. От на всі. А вона говорить мені, суддя, ти такий борець за справедливість, прийди на суд по своїй справі, по нападу на мене. А я кажу, а для чого я туди буду ходити? Я вже ходив, мене ніхто не слухає, нікому те, що я говорю, не цікаво. Те, що я прокурору говорив в суді, що потрібно допитати свідків, ось в цьому домі вони живуть. Свідки, які зняли на камеру фото, відео, слідкування за мною, людей цих, яких вони не знайшли. Розумієте? Так а ніхто нічого не робив, а чого ходить в суд? <laughs> На що надіятися? Час тратить. Я хожу, де вимагають від мене. Де я можу не ходити, я не хожу, бо це просто немає ніякого сенсу, друзі. Тому десь так. Буду сьогодні в обід проводити з цього приводу ефір. Заходьте, будь ласка, слідкуйте. Дякую.